Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Готуємося до недільної служби в свіжо деокупованій церкві Святого Іллі. І одна з цікавих цікавинок тут, власне, на Буковині, яку я побачив вперше, на яку звернув увагу, <clears throat> це те, що церкви П Ц У мають стяги, ну, у видних місцях, так, на вході, український і червоно-чорний. Я такого не бачив на Донеччині, навіть на церквах П Ц У, жодного разу. Може, мене хтось виправить, може, якось я уваги не звертав, я ще перепитаю з, у панотців, з якими спів, спільно дію, так, на Донеччині. Проте, наскільки я пам'ятаю, такого не було. От, і це теж є таким визначним маркером належності церкви. І одна з перших речей, яку мають зробити з цією церквою, так, щойно деокупованою, це повісити десь там на вході прапори червоно-чорний і <clears throat> синьо-жовтий, і на вході біля брами. До речі, звернули мою увагу, що на цьому цвинтарі немає жодного прапору. Немає жодного прапору. Я не знаю, наскільки це, <clears throat> ну, саме мотивація цього факту, так, пояснення, наскільки воно пов'язано. Проте, ну, от, кажуть, що московицькі, московицька шобла не давала тут нормально, благополучно ховати, розміщувати прапори України, і тут немає жодного прапору. Ну, тепер, звісно, будуть. І відспівування героїв, служби української, все як має бути. Разом боремо і поборемо.